Я, Наталя, приїхала сюди до Польщі навесні минулого року разом з двома доньками з півдня України, з міста Миколаєва. двадцять четвертого лютого, коли всю землю сколихнула е, ракетна атака, коли небо заграло вибухами, а наші стіни нашого будинку затряслися, ми зрозуміли, що нам потрібно думати про безпеку, насамперед про безпеку наших дітей. І ось ми десятого березня, я разом зі своїми двома доньками і моя сестра разом зі своїми двома дітьми, ми приїхали в Польщу. Вже таке доброзичливе ставлення Польщі, мегапідтримка, мегадопомога нам були зрозумілими на кордоні з Україною, бо нас зустрів волонтер, поляк, і він вирішив нам допомогти перейти кордон на своєму авто, аби ми не робили це пішки, разом з дітьми, разом з сумками. І, власне, ми з ним потрапили до Варшави, а потім уже і до Гданська, де і зараз перебуваємо. Тому той мегавеличезний вклад Польщі у освіту моїх дітей, у допомогу, у усіляку підтримку, починаючи з психологічної до матеріальної, це не передати мірою цієї допомоги і підтримки надзвичайно сильна. Було дуже складно адаптуватися. Ми вперше почули польські слова, ми вперше побачили Польщу, власне, тому що тут за кордоном вперше. Якось я знайшла, чи то мене знайшли, якщо можна так сказати, курси для вчителів з України, курси вивчення польської мови з дидактичним спрямуванням. Я закінчила цей курс, ми склали іспити, я почала навколо себе організовувати і збирати українців. І тут започаткувала такий розмовний клуб. Розмовний клуб для усіх охочих, хто переходить на українську, це була така підтримка. Бути дієвими, бути сильними, бути, надихатися чимось, шукати себе, відновлювати свої сили, котрі втрачені. І розуміти, що і ми, українки козацького роду, котрому немає, немає подібних і переводу, і, власне, переводу. Так, тому діяти, діяти і ще раз діяти.
Нас чекає наша країна, ми чекаємо повернення, обов'язково повернемося, відбудовуватимемо, мріятимемо, любитимемо ще більше, цінуватимемо ще більше і здобуватимемо ще більше для себе, зокрема, і для нашої України загалом.